Бізнес за ґратами. В Одесі поліцейські викрили ув'язненого у махінаціях із продажем автомобілів. Засуджений за розбійний напад та пограбування чоловік вирішив продовжити свою злочинну діяльність безпосередньо у виправній колонії і почав ще й шахраювати. Викрили та задокументували протиправну діяльність фігуранта слідчі відділення поліції номер 3 Одеського районного управління поліції номер 1 за оперативним супроводом працівників управління протидії кіберзлочинам в Одеській області та державної установи Одеська виправна колонія номер 14 під процесуальним керівництвом прокурорів Малиновської окружної прокуратури Одеси. Правоохоронці встановили, що правопорушник створив на одній із популярних інтернет-платформ фейкове оголошення щодо продажу автомобіля ВАЗ-2110 і встиг отримати за нього завдаток від сімох громадян. Потерпілі перерахували зловмиснику в середньому по 500 гривень. Втім, після отримання від людей грошей автовласник припинив із ними спілкування.
Поліцейські провели за місцем перебування фігуранта обшук та вилучили чорнові записи і мобільний телефон. Слідчі вже повідомили чоловіку про підозру у правопорушенні, передбаченому частиною 2 статті 190 Кримінального кодексу України. Йдеться про заволодіння чужим майном шляхом обману, тобто шахрайство, вчиненому повторно. Максимальне покарання, передбачене санкцією статті, це позбавлення волі на строк до 3 років. Отже, тепер, окрім раніше присуджених правопорушнику 8 років позбавлення волі, термін його перебування у в'язниці може продовжитись ще на 3 роки. Слідство триває.